Добрий день. Сьогодні хочу продемонструвати роботу локального веб-застосунка, який використовує Bootstrap, базу даних MongoDB. Сенс у тому, що ми можемо або ввести вручну, використовуючи FastAPI, або згенерувати елементи. Ну, давайте згенеруємо. Зберегти їх у базу даних, можемо очистити це, потім продемонструю, і знайти мінімальний елемент, якщо він є. Як ми бачимо, він є. Мінімальний елемент кратний 20, кратний 5 равен 20. Ну так, серед усіх елементів він 20 равен. Для того, щоб подивитися, ось у нас структура папок, шаблончик. Все у нас тут є. Далі, от у нас можна використати і этот Notepad++, щоб можна було код переглянути. Будь ласка. Можемо його закрити. Це, власне кажучи, моя шпаргалка чи два інші текстові файлика, які я зараз покажу вам. Власне кажучи, от у нас працює сервер MongoDB, і в окремій консолі працює клієнтський термінал, який під'єднується до нього. Зараз я зайве позакриваю. Так. На маленькому екрані незручно записувати, ну та впрочем, ладно. От у нас запущений MongoDB SH, він підключився, пароля в нас нема, версію показує. Можна переглянути всі бази, які є. Так як я зробив тут маленьку шпаргалку, щоб перевірити, то давайте. Перший пункт ми виконали, show DBS, тобто переглянути всі бази даних. Давайте це зробимо. На даний момент до проекту в нас були отакі: тест, адмін, config і local. Давайте ще раз перевіримо. І як бачимо, у нас з'явився ще одна така Members DB. Якщо, Numbers DB. Таке мілке. Далі що нам треба? Нам треба її вибрати, тобто зайти в неї. Так, от.
Так. Так, виберемо назад. От у нас команда є use. Так, все, зайшли. Далі дивимося всі колекції, які є. Це у нас от є колекція number. Це аналог таблиць, якщо порівняти зі звичайними даними. Далі ми можемо знайти всі числа, які ми записували, використовуючи метод find. От, будь ласка, вони. Будь ласка. Можна навіть як тут два вікна їх зробити, щоб можна було переглянути. О, ось так. Далі, далі, далі. Можна робити різні виборки, використовуючи метод find. Та що ж воно не скопіювалося? Отак от. Будь ласка. Можна підрахувати їхню кількість. Можна знайти кратні числа 5. Ну і, власне кажучи, знайти з них мінімальний, який кратний 5. І це буде число 20. Ось воно. Можна також піти далі, знайти взагалі максимальне число. Так, зараз я скопіюю. Копірувати. Так, ще раз. Сортування ми провели.
От, нарешті скопіювалося. Можна буде очистити колекцію, якщо треба, а можна і це зробити через веб-інтерфейс. Давайте через веб-інтерфейс. Очистити. Да, я хочу очистити. Тут у нас не буде. Перейдемо в Show Collection. У нас був numbers, але в нас тепер його не повинно бути. І, власне кажучи, колекція буде, а значення неї не буде. От, те, що я й хотів показати. Працює через веб-інтерфейс, тобто пуста таблиця, колекція, вона залишається. Але якщо її потрібно все-таки видалити, то можна і її видалити. Ctrl-C. Та що ж таке, не копірується. Зараз. Видалити. Show Collection. Ну, він numbers буде показувати, але він буде пустий. Це такі особливості глюку. Це всі команди, які ми використовували. На цьому хочу завершити демонстрацію. Дякую за увагу.